З народження в людину встромлюють програму, в якій вона має просрати своє життя. І виходить дурник сонечко. Щоб навчитися читати, писати, рахувати, вистачило б кілька років. А чого нас навчали далі? Нас навчали, що ми мавпи. А церква – це інститут життя, але її замінили школою. І вийшов зомбіленд. Освітня система робить з дитини статі інваліда. Діти, виходячи зі школи, вже зі сколіозами, з проблемами зору, а йому ще жити все життя з цим. Сьогодні людям немає часу для Бога, а по суті подивитися навколо, скільки воєн і катаклізмів відбувається, і часу дуже мало залишилося, і нам потрібно прийти в реальність з усіма подіями. Якщо нам тут, на землі, немає часу вірити і служити Богу, і ми, прихильники мавпячої еволюції, віримо, що землі мільйони, мільярди років, то для нас насправді буде дуже багато часу попереду, мільйони і мільярди років у пеклі. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, де виходять матеріали за Словом Божим, щоб ви знали істину, були праведниками, дітьми світла і допомогли знайти шлях, істину і життя іншим людям. Напишіть мені для духовного спілкування та молитви. Нехай благословить вас Господь. Амінь.